В Україні завершилася третя хвиля часткової мобілізації. Чи буде четверта, поки невідомо. Таке рішення приймає президент та парламент. Дехто з мешканців області стверджує, що комісаріати продовжують перевіряти придатність чоловіків до служби. Чи потрібно в Україні продовжити третю хвилю часткової мобілізації? Запитаємо у житомирян.
Та я думаю, що потрібно просто мир, щоб був, а воювати вже достать і так багато вже наших загинуло хлопців. Я думаю, що пора вже завершувати цю і мобілізацію, і війну тим більше.
Ну, Слов'янам воювати між собою не дуже добре.
Вважаю, что нет.
А чому?
Ну чему? Ну я вообще за мир, как бы, чтобы мир на все было. Вот, чтобы не гибли люди, тем более дети. И 16 лет вот это в армию, это вообще кошмар, я считаю.
Я вважаю, що свою країну треба захищати. Тільки, може бути, не таким методом.
Взагалі ми думаємо, що вже буде вже ут- утихати це все діло і сподіваємося, що війна ця закінчиться вже.
Я думаю, потрібно.
А чому?
Ну як же, до перемоги.
Будет видно по, поли- по обстановке. Я считаю так.